W D сорок або аналоги, видалити іржу або запобігти її. Для пістолета більш критично є зовнішній бруд, рухомі деталі, тобто воно в автоматі воно не завжди стає в переднє положення, тобто не спущено. Можна сказати, що це смерть акумулятора.
Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде про те, як в домашніх умовах доглядати за своєю страйкбольною зброєю. І знову нам про це розкаже Гліб. Але перед тим, як розпочати, хочу зауважити, що з двадцять четвертого жовтня у Strikeshop починається чорний місяць до тридцяти відсотків знижки. Не прогавте, а часу для того, щоб не прогавити, у вас є рівно місяць. І це не тільки Чорна п'ятниця, яка має невеличкий проміжок, а місяць, наголошую. Ну і по-друге, хочу перейти до слів вдячності за те, що ти з нами е, спілкуєшся і розбираєш е, важкі, складні питання для новачків, тому що старічки, скоріш за все, більшу частину інформації знають, але в нас з'являється періодично нова кров. І тобі від нас такий браслетик. А хто захоче отримати подібний браслетик, яких насправді лишилося дуже небагато, пишіть у коментарі, і за кращий коментар ми будемо надсилати вам браслетики. І переходимо до основної теми. Як же слідкувати, як чистити, проводити профілактику airsoft зброї у вигляді аєгів, грінгазовських пістолетів за допомогою
Шомпол.
важливого, важливого інструменту, який йде, здається, в кожному комплекті, або, можна сказати, майже в кожному комплекті.
З чого починати треба е, будь-яку чистку зброї? В першу чергу треба, як тут правильно лежить е, така е, ганчірка, протерти зброю просто банально від бруду, піску, води і так далі. Зовнішній вигляд, е, якби всім хотілося, щоб все виглядало довго і не портилася фарба, так і, наприклад, на А К серії металевий дуже багато що може заіржавити. Я думаю, тут нічого особливо показувати не треба, ну, тут всім понятно. Єдине, що момент касається більш А К серії, тут е- потрібно іноді ще користуватися хімічними різними засобами, щоб видалити іржу або запобігти її. Наприклад, саме просте, що може бути W D сорок або аналоги.
Е, тут все, в принципі, просто бризкайте на ганчірку і далі натирайте металеві деталі, або там, де є іржа. Тут все, в принципі, просто, не треба ніяких пояснень особливих, як це робити. Те ж саме на, на М-серії, якщо якісь алюмінієві деталі є, які вже почали якось кородувати, то те ж саме.
Ну, це зазвичай гвинтики, якісь піни і...
Так, бажано це робити, щоб не погіршувати стан зовнішньої зброї на, на майбутнє, бо іноді піни на М-ці, вони, їх треба виймати. Коли вони всі ржаві, то потім їх складно вийняти. Щодо пістолетів, то те ж саме. Для пістолета більш критично є зовнішній бруд, тому що є рухомі деталі, все легко попадає у нутрощі. І якщо пістолет грязний, як відомо, то він починає клинити. Тут, як у справжній зброї, все, в принципі, те ж саме. Зовнішнє протирання і потім далі розбираєте, по, залежно від, від схеми пістолету. І е, чистите усюди, де, де бачите брудні деталі.
У Марексівській розбирається насправді непогано, тому що він, він якісний, зроблений по ліцензії Глоку.
Все, да, ці пістолети, як правило, вони розбиваються як справжні. Тут, в принципі, найпростіше це просто розібрати, почистити ганчіркою або серветкою. І потім можна взяти силіконову, як найпростіше, що є, це взяти силіконову смазку і просто пропшикати усюди, де ви бачите рухомі деталі. Цього буде достатньо, щоб пістолет тримати у чистоті та в робочому стані.
Є питання. Ми е, умовно там добротно зма- змастили, умовно як бойову зброю, да, яку, якщо змастив, е, має гидко брати в руки. Да? Е, протирати не треба, просто...
А вже ж, може, може протирати, може не протирати. Ну, бажано, якщо силікон витік, то протерти і прочистити ствол шомполом, ну ми зараз пізніше про це поговоримо. От, єдине, що момент, страйкбольні пістолети бажано змащувати або силіконовою смазку, є резинові деталі, які не люблять якихось більш агресивної смазки, тому краще це зробити силіконовою. Ну, майстри іноді іншими смазками користуються, але якщо людина сама вдома хоче цим займатися, то силікон – це такий безпрограшний варіант.
Питання є тепер, е, як уточнююче. Наскільки я знаю, що деякі люди, е, я особисто бачив, е, навіть бойову зброю, це неправильно, сто відсотків неправильно, чистять або W D сорок, або, або аналогами, і це зовсім неправильно. Оцю штуку всередину краще ж не, теж не допускати.
Ну, саме через те, що W D сорок та подібні смазки, вони агресивні до резини можуть бути, бажано не користуватися. Тим більше страйкбольний пістолет, там немає якби таких високих нагрузок, як на бойовому.
Ну, як мінімум, немає нагару і всього іншого.
Да, немає. Тому проще силіконовим, і це буде достатньо. Для людини, якщо вона хоче робити вдома, підкреслю, бо майстри іноді пользуються іншими смазками, і це нормально. Воно для людини самої це просте, бо не треба багато розбирати, просто можна взяти, позаливати, то зняти затвор і все. І на цьому буде до цього більш ніж достатньо.
Що по е, приводах? Якщо чистка та ж сама?
По приводах, ну, ми вже поговорили про те, що можна зовні зробити. Друге, що ми маємо обов'язково робити, бажано після кожної гри, це чистити
Внутрішній стволик?
внутрішній стволик шомполом, який, як, як правило, є в комплекті. Якщо його в комплекті у вас немає, або не новий привід, то спробуйте його десь купити. Щоб почистити шомполом е, стволик, потрібна е, бажана м'яка бумажка або папірець. Це підходить, як правило, від серветки м'які. В принципі, тут все просто, ну, як і схоже, як на бойовій зброї, тобто скручуєте отаку трубочку. От, вставляєте у, на шомполі є петля. Знову ж таки, бумажки не має бути дуже багато. Ось десь приблизно так цього буде достатньо.
Користуючись можливістю, хочу е, з арки <laughs> розпочати.
Так, е- ну, потім все. Обов'язково має, не має бути шарів у стволі, не має бути магазину з шарами. І це далі все просто. Через ствол вставляємо, е- щоб було невеликий натяг. І е- штовхайте до першого, е- до першого супротиву. От вперлося і потім назад. Ось бачите, є бруд.
Я би навіть сказав, що я, якщо чесно, ну, сам особисто не чистив взагалі, тому <laughs> я ж кажу, що користуючись можливістю, хотів почистити.
От, і, в принципі, треба чистити, поки бумажка ця не буде чиста. Ну і повторяйте, бумажка кожен раз нова.
Ну так, бо далі буде просто той ж самий бруд.
Тут, тут є важливе зауваження, що раніше, коли страйкбол тільки починався, було таке розповсюджена така думка, що треба змащувати силіконом бумажку цю і чистити ствол. Ну, як показала практика, краще цього не робити, тому що силікон негативно впливає.
Накопичує, накопичує, окрім того, ну, окрім того, що він на саму гумку хопапу впливає, ще й збирає бруд.
Найголовніше це те, що погіршує точність, і якщо цей силікон потім стікає на хопап, то хопап може почати, ну, не працювати, скажімо так. Ну і точність буде дуже погана. Тобто, якщо треба дійсно почистити ствол чимось там таким більш сильним, ніж, ну, нічого, то можна взяти спирт і окунути у спирт і потім її прочистити. Якщо це дійсно є така е- гостра необхідність, як правило, цього не треба.
Гостра необхідність. А тепер питання якраз от спирт і гумка хопапу.
Ні, він спирт, ну, не так багато його буде, щоб він Ну, він випаровується одразу. Не пов-, ну, тільки якщо ви хочете, захочете, щоб він там затік. Ну, як правило, там досить трошки обмакнути цю бумажку і прочистити. Він там, там одразу висихає і все. Тобто проблем не буде.
А яке це має бути така ситуація, гостра, умовно, необхідність в ньому?
Ну, бувають ті китайські приводи, які з заводу приходять з дуже брудним стволом. Буває, коли ствол дуже давно не чистили, і в ньому, як ми вже бачили на відео з розборки, коли там починає якісь хімічні процеси і є якийсь наліт, який не виходить почистити, тобто скільки б не бумажок ти не на шомпол не одягнув, все одно вона брудна. Тобто тоді є такі стволи, що ну, ми дуже брудні, і або смазка якась неудачна. Якщо хтось робив Т О і якусь смазку, яка полетіла ствол і там вся засохла. Тільки в таких от випадках то треба, ну, якщо треба відчистити, то зі спиртом. Все інше, якби силіконом чистити, це, ну, не дуже, скажімо так. Краще цей варіант, він такий перевірений з часом вже, і він точно працює.
Приводи і механи, плюс-мінус, коли є необхідність, це коли ми там в піску побували, поповзали і все інше, це вже є необхідність там це все прочистити. Також ми не використовуємо силікон, знову ж таки, воно буде збирати той же пісок, робити там пластилін, і воно буде або клинити, або взагалі перестане працювати. Тобто знов треба буде чистити, і це буде не, нелогічним робити одне й те ж саме дійство. Що по механах, як би ти їх чистив?
По механах і по бункерах тут, в принципі, однаково. Є різні версії і способи, як люди чистять. Тут я не можу відповісти за всіх.
Як ти робиш? Як ти робиш, як тобі зручно вважається?
Я,
Бо ти ж чистиш їх і розбираєш величезну кількість, то в тебе має бути якась така таємна техніка, зараз дізнаємось.
ну, техніки тут такої нема. Я не використовую ніяких смазок. Тобто, якщо є бруд, його треба повністю видалити. Якщо там є...
Зубна щітка, до прикладу, може бути?
Ні, тут все ж таки може тою ж бумажкою може вичистити, може навіть зі спиртом, якщо дуже брудно. Но по тому, що є моєму опиту, тут все ж таки не треба ніяких смазок. Якщо десь там вже поцарапано, то краще відполірувати. Це, в принципі, можу зробити там пастою, ну, так є багато різних засобів.
Гоя?
Так, і вона теж, тому що яка смазка будь-яка, яка є в магазинах, неважно, бункерний чи механічний магазин, вона рано чи пізно, ну, вона буде попадати все одно на шари. І тут ми повертаємося у той момент, коли вже ми казали, що да, і вони попадає інша змазка, вони починають летіти, ну, не точно, хопап не працює, тому що воно змачується, виходить, що не докрут іде.
Що, що, що кулі мають саму змазку свою?
Тобто моя...
Ну, інша хімічна реакція тих двох змазок.
З моєї версії, тобто я не змащую ці не магазини, не бункера. Це працює і це вже, ну, багато років, скажімо так. Щодо магазинів пістолетних, то там, в принципі, те ж саме, але тут просто відкрита ця полка для шарів. Тут, в принципі, те ж саме, бажано не, не користуватися, хоча пістолет все одно там смазка, якщо грінгаз, вона попадає у ствол.
От дуже цікаве ще питання, от там це о два-шні е, магазини пістолетні і грінгазові. Е, в одних треба лишати газ, рекомендують, щоб вони не пересихали ті гумки. В це о два-шних там це робити не треба. Які є ще рекомендації по магазинам, до прикладу, пістолетним?
Ну, по-перше, на грінгазу завжди треба залишати, якщо треба його, скажімо так, залишити на зберігання, залишати трошки газу. Так, трошки газу має бути.
Консервація, умовно. Трошки газу чи повний можна?
Тро, трошки зовсім, щоб має невеликий якийсь тиск в ньому був.
Трошки.
Якщо С О два, тут, скажімо так, знов таки є різні думки. Одні кажуть, що треба, інші кажуть, що не треба. Я особисто вважаю, що не треба, тому що у С О два магазинах там, як правило, клапани, вони, ну, вони не резинові, а з такого, скажімо, матеріалу типу фторопласт, ну, якщо можу так назвати. Якщо резина там сохне, то це не сохне. На мою думку, то це не обов'язково зберігати з заправленим С О два магазином.
Змастити, можливо, там це о два-шні якось там,
С О два магазині так, треба змазувати силіконом, бризкати у вікно, це, в принципі, ну, і нажимаючи на одночасно на кнопку. Тобто, коли магазин пустий, да, щоб попадало.
щоб всередину там пройшло так.
Тобто декілька разів сюди пшикнути, в принципі, цього буде достатньо. Ну, в принципі, це по магазину все. Тут е, також дуже важливо для пістолетних магазинів тримати їх у чистоті, тому що пісок, який попадає, е, тут зверху, він попадає потім в механізм, механізм і пістолет буде клинити.
Ще є якісь е, думки, зауваження, там, умовно, не використовувати вологі серветки. <laughs>
Скажімо так, ще є у експлуатації приводів. Зараз дуже розповсюджена електроконтакти на Т-конекторі, скажімо, роз'єм. У Т-конектора, те, що ми також вже казали, там бажано протирати і навіть іноді підгибати ці контакти, тому що дуже часто вони або кородують, або вони знашуються, і їх треба підгибати, щоб був контакт. Люди думають, що у них не працює автомат, а насправді Т-конектор.
А, ну, я думаю, що Т-конектор він не такий дорогий, можна його навіть через якийсь умовно проміжок часу, коли там робиш там ТОшку, також, ну, просити, щоб там майстер робив заміну.
Ще, що можу казати для новачків, це, як правило, люди, які вже багато в страйкболі, вони це розуміють. Ви закінчили гру, це таке старе правило. Ви маєте від'єднати магазин, зробити в одиночці Декілька пострілів, бажано в повітря, розрядити сам автомат, щоб шари пішли, і одночасно ви спускаєте пружину в гірбоксі. Тобто воно в автоматі вона не завжди встає в заднє, ну, в переднє положення, тобто не спущена.
Так ваша пружина проживе довше.
Так, і ваша, ну, скажімо так, швидкість вихлопу, вона буде дольше зберігатися на тому ж рівні, як вона була. Коли або привід новий був, або було зроблено тюнінг чи ТО. От, по декілька пострілів зробили, потім все повертаєте обратно, від'єднуєте акумулятор і все, привід може зберігати. Ну і почистити це, понятно. Обов'язково треба від'єднувати акумулятор, тому що є приводи, з, скажімо так, з мосфетами і, або з електронними ключами, вони можуть розряджатися, будучи, ну, у, у статичному положенні.
Ну, до прикладу, ось Wedge два нуль, якщо я там лишу на кілька днів і, ну, це забуду зробити, я такого, звісно, не роблю, але був випадок. Насправді, в мене акумулятор сів в нуль, і мені довелося ліпошку з товкача заряджати як ні... метал гідридний, вибачаюсь.
Ну, це майже, можна сказати, що це смерть акумулятора, тому що літієві акумулятори не мають бути розряджені повністю.
Так.
Тому це плюс для безпеки. Бажано, щоб не було. Акумулятори мають зберігатися окремо, тому що, ну, може різне произойти, може в привод десь вдарити, його може роздавити.
Я тобі навіть скажу, що в мене один, один з товаришів, він транспортує їх в спеціальних пакетах, які у випадку загорання вони це стримують.
Так, це теж правильно.
Тому це, це стовідсотково правильно. А ще хочу додати, що взагалі-то рекомендують, окрім того, що е, пружину для того, щоб зберегти її життя, мається на увазі пролонгувати, спускати камеру хопу, щоб також та ж резинка, ну, гумка довше прожила.
Так, це... Це бажано теж робити, але не обов'язково, тому що є люди, які завжди грають, ну, на одних, на одних і тих самих шарах.
Це він про мене каже.
Шарах, тобто там, наприклад, людина там все життя грає на двадцять п'ятих шарах, вона не використовує інші якісь шари вагу. Тобто йому не треба якби там якісь, ну, регулювати hop-up. Тоді він, да, він може його не виключ, не виключати і все. Але що відбувається, коли hop-up залишається включеним? Він про...
Форму отримує під тиском.
Так, резинка прогибається, і вона потім вже не може бути виключена. Тобто не може бути виключений hop-up. Є, наприклад, снайпери, в яких там дуже складно пристрілюватися, вони також не регулюють. Тобто вони відрегулювали все, і там те, що резинка продавлюється, їх це не дуже бентежить.
Ну і снайперам налаштовувати насправді, я думаю, що хоп це не п'ять секунд, і кулі в них один постріл вартує дорожче, ніж в нас.
Так. Тому там це, скажімо так, Хтось спускає, хтось хоче, щоб його привід завжди був готовий і не тратити свій час на пристрілку кожен раз.
Я знаю, хто це робить. Це роблять ті люди, які кажуть «Ready for strike», вони завжди готові. А, ну, я думаю, що дуже корисна інформація. Сьогодні буду трішечки протирати свій внутрішній стволик. А, черговий раз дякую тобі і сподіваюся, що це не остання наша бесіда в такому форматі. Ну що ж, друзі, якщо вам це відео було корисним та цікавим, ставимо вподобайки. Не забуваємо підписуватись на канал. Також не забуваємо про наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Там багато корисної та цікавої інформації. Ну і звісно, переказуємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!